Далі у нас на зв'язку Володимир Цибулько, політичний аналітик, письменник, народний депутат України четвертого скликання. Пане Володимире, я вас вітаю. Дякую, що ви сьогодні з нами.
Вітаю.
Давайте розпочнемо нашу розмову з призначень, дипломатичних призначень. Велику ротацію провів президент Зеленський в дипкорпусі. тридцять послів і представників України по всьому світові будуть е, е, змінені. Частина вже призначена, частина ще чекає агреман. От про що свідчить е, оця от масова ротація дипломатів? Чи м, потрібно було в такий спосіб змінювати весь дипломатичний корпус і чекати три-чотири роки, коли в деяких країнах не було послів України і ми мали певні проблеми у комунікаціях з цими державами?
Ну, найперше про внутрішні справи. Бо, по суті, Міністерство закордонних справ було поставлене в таку позицію в ієрархії влади, що е, ну, ніякої суб'єктності не демонструвало. Проблема в тому, що міністерство і, ну, звичайно, що е, дипломатія, міжнародні відносини є прерогатива президента, але міністерство є міністерство. Міністерство не можна було е, позбавляти суб'єктності, заганяти в такий, ну, сервільний статус, е, чого ізволіте. І як наслідок цього дипломатія перетворилась замість ефективного інструменту у синекуру для дружків Зеленського. І він розсаджує, ми бачимо абсолютно кричущу історію, наприклад, у Швейцарії, коли співробітник українського посольства, який з'явився там разом із екс-генпрокуроркою Венедиктовою, раптом побіг відмивати російські гроші підсанкційні у швейцарському банку, що просто, ну, швейцарських урядовців, ну, чесно кажучи, дуже, дуже розсмішило. Але це, це та ситуація, яка типова для призначенців Зеленського. Ми знаємо е, таку Олесю Ілящук, е, посолку до Болгарії, яка нещодавно відзначилась тим, що місцевому кримінальному авторитету вручала нагороду від імені української держави. Ну, це все весело. Єдине, що коли ми дивимося список послів, то дійсно там є дипломати з дуже хорошою репутацією, дуже ефективні, а разом з тим є, ну, якісь дивні призначення, наприклад, призначення до Оману послом жінки. Оман – це така консервативна монархія е, е, петрократія, яка е, ну, базується, по суті, на нафті, газі і, і суперконцентрованій владі. Але е, разом з тим в таку консервативну країну слати жінку послом – це, по суті, перекреслити будь-яку ефективну участь в, ну, в розбудові стосунків.
Ну, мова йде про Ольгу Селех, ми скажемо нашим телеглядачам, щоб було зрозуміло.
Так, так.
І наспра- насправді ніхто не може зрозуміти, як вона дотична до дипломатії, бо Ірина Геращенко, яка, власне, і дуже багато працює в зовнішній політиці зараз і раніше працювала, каже, що вона такої людини не знає.
Так, ну я... Ну, вона взагалі із бізнесу. Вона очолювала в Києві Будінвест, по-моєму, якась компанія така, такого, ну, такого типового забудовницького типу бізнес. Ну, я не знаю, можливо, Оман важливий для якоїсь групи в оточенні Зеленського саме не скільки політичними контактами, скільки як офшор, де відмиває, ми пригадуємо, що там кошти відмивав навіть Янукович, бо оманські банки приймають будь-які готівкові кошти, будь-які. Тобто це такий офшор, який взагалі не відсвічує кошти, які він приймає, і не ревізує походження цих коштів, нічого. Тому оце така дивна історія. Ми ще пригадуємо ще дивнішу історію, коли, наприклад, агреман на Федора Шандора, професора Ужгородського університету від Будапешта, був отриманий. Шандор, наскільки я розумію, так і не доїхав до Будапешта. Тепер півтора роки він був в теробороні. Вся країна бачила миле фото, коли професор Шандор в окопі в формі тероборони приймає по ноутбуку іспити своїх студентів. Це дуже мило, але він півтора роки мав сидіти в Будапешті. Тобто ця історія ще дивніша. Історія з Костіним ще кумедніша. Справа в тому, що враження таке, що на Костіна ніхто агреман взагалі не засилав. Але його оголосили вже послом в Нідерландах, і е, зроблено, схоже, це було так, щоб Нідерланди вже не відкрутилися, оскільки дійсно Нідерланди дуже дружні до України, але враження таке, що, що ну, просто е, уряду Нідерландів відвісили ляпас такий відвертий. Ну, це ж, так що це ще конституційна монархія, наскільки я пригадую, тому не тільки уряду.
Ну, от, от ми маємо дуже дивну історію, хоча там є купа дуже професійних е, послів із хорошою репутацією, із досвідом роботи і в посольствах, і е, в апараті міністерства. Ну, але, ну, не знаю. Наприклад, відкликання посла Корсунського із Японії, ну, мені дивне, бо якраз Сергій Корсунський там дуже добре вписався. І е, наскільки я знаю, е, зараз швидше за все, що Японія буде грати в одну, в одні ворота. Тобто е, японська дипломатія в Києві буде дуже активна, а українська в Японії, ну, так собі. Очевидно, що...
Ну, власне, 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 пане Володимире, подивимося, як, якими будуть наступні призначення дипломатичні, вже повернемося до цієї розмови, бо це насправді цікаво і в контексті майбутнього інтересів української держави у світі, а також, ну, звичайно, я думаю, що Зеленському цікаво знати, хто буде представляти Україну в контексті наступних президентських виборів, тому що це теж важливий елемент дипломатичний корпус, як вони будуть працювати із нашими західними партнерами. На цьому тлі Арестович, про якого всі давно забули, і даруйте, що я сьогодні про нього згадую, але ну не можу не згадати, оскільки він вчергове заявив про те, що довіряє Путіну більше, ніж Зеленському, а також підтвердив свої наміри балотуватись у президенти, що теж дуже дивно звучить, чесно кажучи, зважаючи на те, що він уже два роки, чи майже два роки, живе за кордоном. І е, тут питання до того, е, що чинне законодавство передбачає, щоб кандидат в президенти жив постійно в Україні останні п'ять років. Що сказав е, колишній радник, позаштатний радник Офісу президента України в подкасті пі ді бі Подкаст? Він відповів на запитання ведучого, який запитав нього, кому він більше довіряє, Зеленському чи Путіну, на що той відповів: Путіну, бо ворог найкращий учитель. Путін мій суперник, і це чесна боротьба, але внутрішня політика – це завжди про бруд, і зазвичай твої найкращі друзі – це ті, хто тебе зраджує. Ну, ось так відповів Арестович. Чи можна Арестовича в, в, розглядати в контексті Юрія Бойка? Бо вони якось синхронно починають торпедувати і працювати на е, приблизно один і той же електорат, або на тих же і тих же українців, які зорієнтовані на проросійські сили. Чи це є вже внутрішня боротьба Арестовича з Бойком, а навіть не, не з Зеленським?
Ну, насправді, мені здається, що Арестович не помітив, як він е, розірвав пуповину з реальністю. І тут уже питання до української спецслужби, е, бо, наскільки мені відомо, перед зникненням з території України е, пройшла інформація, що е, Арестовичу було присвоєно чергове військове звання полковника. Хтось же подання підписував, це, це найвище офіцерське звання, як відомо, і полковника просто так не роздають. Тобто, якщо це правда, то зараз треба розбиратись в тому, хто видав це звання, хто підписував подання, і чому досі проти, за його всі висловлювання проти нього не відкрито жодної кримінальної справи. І це дуже, дуже дивно, тому що е, військовий званні полковника у віці, який, який цілком підходить до е, роботи в військах, він чомусь зник за кордоном і е, за це не позбавлений військового звання, е, на нього не відкрита жодна кримінальна справа, е, що виглядає дуже дивно. Але із Бойком вони конкурують тільки за різні електорати, за різні проросійські електорати. Бо в Бойка є ще опертя на оці ну, залишки мережі ер пе це в Україні, тобто У Пе Це Ем Пе. А дуже дивно було, якби мережа У Пе Це Ем Пе раптом підтримувала Арестовича. Це, це ще кумедніше, хоча він, він, звичайно, його заносило там і в такі монархічні, монархічного плану заяви, і, і шовіністичні російські. Тобто він, по суті, Арестович російський націоналіст. Як не крути, він не, не українсько мисляча людина, і він пробує це конвертувати в щось. Але росіяни, як відомо, не дуже люблять зрадників. Росіяни, якщо би хотіли щось робити, то вони ж все одно будуть оцінювати того чи іншого діяча з точки зору, наприклад, Сівковича, який до, до, має довголітні стосунки із Путіним, або ну, ще ряду персонажів, які там є в Москві, але ну, точно якісь відкриті сценарії щодо Арестовича вони сходу не будуть реалізувати, тому що ну, він, Арестович це, це такий генератор випадкових слів. Інколи його фрази дійсно комусь заходять, комусь подобаються, але в масі своїй це просто безвідповідальна тріпотня, і з цим нічого не поробиш.
Пане Володимире, ще один колишній товариш або товариш і Єрмака, і Зеленського Микола Тищенко ніяк не може з'явитися в суд в Дніпрі. Двічі його запрошували, вже, по-моєму, там мали б запросити під конвоєм, але виявилося, що У нього проблеми якісь з серцем, і він потрапив напередодні, от в ніч напередодні чергового районного засідання районного суда Дніпра, і де мало б розглядатися питання щодо побиття Тищенком ветерана у Дніпрі, і цього не сталося. Чи є це от щира, щира історія з точки зору судді, влади щодо колишнього соратника, чи все-таки це є гра на публіку, що ну, Тищенко обов'язково е, відповість за це, але може не скоро?
Ну, по-перше, Тищенко кум е, Єрмака. І е, будь-які судді будуть все одно озиратися на те. Хіба, хіба там уже, е, скажімо так, між Татаровим і Єрмаком зайде е, до такого конфлікту, що Тищенка треба буде посадити. Але, звичайно, відносно Тищенка фраза «проблеми з серцем» звучить як помилка у фразі «проблема з сексом» зроблена штучним інтелектом. Ну, треба було що, щось бовкнути, аби від нього відчепились на певний період з цими судовими слуханнями. Тому, швидше за все, що ця історія буде максимально тягнутися. Звичайно, що він ніякого вироку не отримає, але е, або умовний, е, максимум дійсно затягнуть, що він отримає умовний вирок, е, враховуючи те, що він важлива людина для держави, носій мандата депутатського. Тому це все е, така, ну, я б сказав, е, такий непотизм, така е, гра в свій чужий, коли влада вимушена все-таки е, процедурно е, якось дотримуватись певних правил гри, а натомість, е, коли ми аналізуємо, то в суті це знущання із права, знущання з закону, це така, ну, костомаха охлосу населенню. Дивіться, ми, ми судимо навіть кума Єрмака. Ну, і що на виході? Українців вже не процес цікавить, українців цікавить результат, а результату тут ми не отримаємо.
Ну, будемо чекати на результат. Дякую, пане Володимире, вам за розмову. Це був Володимир Цибулько, політичний е, оглядач і е, коментатор, народний депутат України четвертого скликання. На цьому, друзі, ми ставимо крапку. Це була програма «Вердикт», провів її Сергій Руденко.